Це має бути інтерв'ю.
Ні, ну яка фотка? Це має бути відео. Я... Давайте трошки так туди, бо тому що тут сонце. Е, я би хотів, власне, щоб ви поділилися, е, верніше не так, власне, з того, що ми починали, е, щоб ви сказали, що ви очікували від цього семінару, чому сюди прийшли, і, власне, за півдня, що пройшло, які ваші враження, чи вони е, збуваються ваші очікування, і взагалі враження в цілому від семінару.
Ну, по-перше, прийшли на семінар е, познайомитися з іншими активістами, от, і заручитися досвідом вже е, громадських діячів, які вже багато часу вже працюють у цій сфері, і перейняти цей досвід і застосовувати його в, у нас в місті там і в інших регіонах. Ось, е, за цих вже півдня було дуже багато цікавої інформації е, від лектора, від інших учасників. Е, ось, і цю інформацію буде потрібно переосмислити, передумати, згенерувати новий план дій, який можна застосувати от у нас в місті.
Зрозуміло, хто ще, хто хоче сказати? Наталя, може, ви скажете.
Мені дуже цікаво. Вже те, що ми просто зібралися і обговорюємо такі проблеми, це вже позитив. А якщо ще буде результат після цих обговорень, то це буде взагалі прекрасно.
Будемо сподіватися, дякую. Прошу.
Мені дуже сподобалось це. Вперше я отримую такий досвід, мені дуже цікаво. Е, Приємно з, з всіма поспілкуватися, дізнатися щось нове і зробити на майбутнє, можливо, якісь висновки.
Зрозуміло, дякую вам за вашу думку, дякую за активність і разом до перемоги.